І ви на каналі Гачаутс. І коротше, ми сьогодні граємо в Murder Mystery 2. Ролик, як завжди, іде 15 хвилин. Бо я записую в. От, бачите, я ложу в цьому приложенні. Так. Якась дівка. Коротше, хто хоче, коротше, мій нік я зараз потім покажу в кінці. Можете мене додати в друзі, я вам можу дати, коротше, салам пат, ну, якщо я буду питати, чи ви не знаєте, коротше, Флаті можна дати, або Сенді, у мене є. Це вибір. Окей, коротше, ви можете у мене, коротше, відкрити трейди. Я вам буду давати по хто хоче, може взяти, я можу кому дати рибаклон або Флаті і оце от Сенді. Хто хоче, забирайте, мені нічого не шкода. Це ефекти, ну, коротше. І ще в мене є подруга, я потім розкрию її нік. Хочете додати, але вона з англійської, вона англічанка. Так що я думаю, вам буде дуже сложно. Я би з нею просто танцювала, вона просто нам дали просто мені виграти. Я цього не хотіла. Коротше. Коротше, ну може починаємо грати, може. Так, коротше. Я зараз не відомий. Груз каміна. Так. Походу він. Щось він тримає в руках. А, ні, це не він. Я не знаю, як вичисляти. Мардра. І це, походу, він. Так. Зараз мені якось треба обійти, щоб зайти в пічку. Я не знаю, як я це зроблю. Блін, і сюди йде. Твою ж матінку. Вибачте, що я так це що це я сказала. Я захочу сюди, тут така секреточка є. Туй! Це капець був. Так, виглядаємо отак от. Отак от. Прошу. А, він пішов звідти. Він звідти пішов. Це вообще було неожиданно. Так, коротше, ще вже 2 хвилини записую. Ну, забула вам сказати. Беріть печеньки, Орео, заваряйте чай. Я почекаю.
Хто їсть, вам дуже приятного. А, чекай, смачного вам. Коротше. І ще хочу запитати, як вам мій скін. Коротше, у нас ще моя ЛПшка. Не ЛПшка, я хочу з нею бути подругою, бо я не хочу з нею бути ЛПшкою, щось не хочу. Коротше, не осуждайте мене, <laughs> не буду осуждати. Вона лиш. Коротше. Вони ще, блін, писали, от бачили оце от коментар там, де, коротше, я взяла, бачила старика старуха забанила, і вона написала "видали". І, коротше, ще обращення до Еліани. Я знаю, що ти дивишся мій канал, і ти на мене підписана, бо я попросила. Перше, а ти от насчет того відео. Пам'ятаєш, там, де, коротше, це. Там, де наш розговор з подругою. Може, я розказувала, ти сміялася. Та може бути по-різному. Не задумала. Вибачте, що з вами треба розмовляти. Вибачте. Я забула, що з вами треба розмовляти. Я хочу з вами розмовляти, а не ножей или оружей. Ножей. А чуєте? Хтось там мангал жарить. Коротше. Я просто зараз хочу якось виграти, але я не знаю, як я це зроблю. Дякую, що не мене вбили. Дякую, що мене вбили. Ну я реально. От, у мене є ще подруга Еля, і вона, коротше, ми грали з нею в Murder Mystery. І вона просто це каже, ну коротше, і суть гри, коротше, повбивати всіх. Мардера це місія. І вона, коротше, обиделась на мене із-за того, що я виконую правила гри. Просто її прибила. А на що тут обіжатися? І ще одне таке прийом є. У моїх двоє подруг. Подруг. ЛП. Запомнили ви. Я не хочу бути ЛП. Я хочу бути свободною женщиною. Дитиною. А то Еляна така.
Ми, ні, ми йдемо в Adopt. Ніякого Брокхевен. Ми йдемо в Adopt, в Adopt. А вона от, та от Еля казала, ніякого Murder Mystery, ніякого Murder Mystery, ніякого Murder Mystery. Нащо? Я ще просто в мене життя. Ну, слава Богу, скоро шкода, я можу отомстити за всі оці от просьби, за ці от все. Я зможу отомстити. І хто дивиться мене, якщо хейт буде, то я буду удаляти ці коментарі. Якщо тут можна удаляти. <gasps> Я убийца! Oh my gosh! Oh my God. Я, коротше, йду сюди зразу. <gasps> Ви ж прикольно, ну, тут можна сховатися, ну, тебе по-любому десь знайду. Зразу, просто, просто зразу. Нельзя. Не можно. Не можно. Не можно. А не можно. Ты чё? Ты чё, блин? Так, забрали пістолет. О, я якось його вбила. Капець. Зараз хочу якось пробити ту дівку. Я думаю, я не прийду. А кого бісять такі люди, коротше, я покажу на манекени. Ну, коротше, коли бувають, то вони, типа, роблять отак. Типа, отак от, от тіло лежить і просто отак от. Я ще таких людей не розумію, бо і нам неприємно, а їм приємно. Ну, все має бути по ладно. Комусь по барабану, але мені не по барабану на цьому. Якщо хтось таке, то, будь ласка, не робіть таке. Я спрошу. А ви знали, що можна не через хід, а просто через окошко зайти? От, подивіться. О, і все. Убийца я вже скоро не буде, бо я вже не була. Та й не виновен. Жаль, коли ти не виновен, прям, прям дуже обидно туди. Ну, ну, бачите, викусили. Саме у нас краще тут. Я вичислила Мардера. Подивіться. Просто забирай цього мальчика. Цього, його забирай. Забирай його. Будь ласка, будь ласка, не надо. От, ну, дивіться, ну давайте я зараз подивлюсь, може, моя подруга грає.
Ну я подруга, ну вона мені не подруга, вона мені подруга. Як це сказати? Ну, коротше, подруга в Роблоксі, ми познайомилися, коротше. У мене є такий, я це відео, коротше. І він, коротше, коли він, наприклад, мене не бачив, то він просто до других ігроків просто з ними був. І, коротше, я йому отомстив. Знаєте, як, коротше, я знайшла, вот зараз покажу їй. Просто насилайте їм просто по мільярд. Коротше, її во. Зараз знайду. Вона. Коротше, я з нею познайомилася, і, коротше, ми з нею просто там танцювали тако. Коротше. Коротше. Закінчуємо відео, у мене. Ну там 10 минут лише йде. От, коротше, у мене є, я вам покажу. Так. Давайте я закінчу це відео і зразу друге відео буду починати по ковбою. Так, пока. Іду відео робити.